У спеку зазвичай при річках та озерах люблять бути змії, також часто їх можна зустріти в лісі. Тому варто бути обережними. Як правило, змії самі не нападають, але коли випадково на змію наступити, змія може вкусити. Тому пам'ятайте, легше запобігти укусу, ніж лікувати його наслідки. Йдучи у ліс, необхідно одягнути гумові чоботи або черевики, штани із цупкої тканини, які не облягають щільно ноги. Вони допоможуть людині навіть при нападі змії залишитися неушкодженою. Розсувати зарості рекомендується довгою палкою, щоб не наражати себе на зайву небезпеку. Намети треба закривати щільно, не залишаючи жодної щілини, взуття і одяг забирати усередину. При переміщеннях вночі і в сутінках треба бути максимально обережним. Більшість плазунів саме у цей період найбільш активні. Отруйні змії у Золочівському районі рідкість. За нашими даними, останній раз мешканця району вкусила змія у 2013 році. Чоловік одужав. На цьому відео змія у одному з лісів Золочівщини.